Привіт, це Володимирівна. Сьогодні двадцять сьоме березня. Я на оптовому овочевому риночку. І ось підійшла до магазинчику номером двадцять три і можу вам показати, що він сьогодні може вам запропонувати. Ось така капусточка по сорок п'ять гривень з сіточкою. Молоденька капусточка в роздріб по сімдесят гривень. Дивіться, яка, дивіться, яка класнюча. Редисочка по сімдесят п'ять. Капустка в роздріб по п'ятдесят гривень. Є тут чесничок, цибулечки, така крупнесенька по шістдесят, трошки мільча по тридцять, цибулька по вісімнадцять, ось такий уманський огірочок по сто двадцять, помідорчик по сто десять, дивіться, який класнючий, лимончики, чесничок отакий крупненький, дивіться, який крупний чесничок по двісті гривень. І тут ще є ось великий асортимент нашої місцевої тиканочки, тобі ж української, не голландка. Якщо ви можете побачити, яка ціна на оптом і на роздріб, і на роздріб. Що ви можете прийти тут, то є що, що ви вибрати. Тут, також тут є морковка, оптом тридцять сім, в роздріб по сорок, дивіться, яка чудова. Бурячок, оптом двадцять два, роздріб двадцять п'ять, цибулечка сіточкою по п'ятнадцять, а ще тут є їстівна картопелька, ось Коломбо, Беларуси, Слав'яночка. Вони по двадцять сім гривень. Королева Анна, Аризона. Все чекає свого покупця. Можна купити як великою сіточкою, так і маленькими, по два, також по двадцять сім гривень. Можна взяти на різну вагу. Так що дивіться, який асортимент, дуже багато картопельки. А ще є посівна картопелька. Ось, дивіться, Коннект дев'яносто деночка, Торнадо, Рив'єра, Королева Анна, Коломбо, Ред Скарлет. Ось це дуже-дуже великий асортимент. По двадцять п'ять гривень. Дивіться, яка чистенька, гарненька, біленька. Тому заходьте двадцять третій номер магазинчику і можете замовити будь-який сорт, який ви побажаєте.